Вітаю! Сьогодні ваше завдання створити невеличку вікторину. Можна на патріотичну тематику, як у мене, або на вільну тему. Додати декілька об'єктів, які будуть рухатись протягом всієї презентації. І далі автоматично з'являється і зникає назва вікторини. І перше запитання. Відповідь буде за клацанням. Потім за клацанням зникає питання, відповідь, з'являється наступне. За клацанням з'являється відповідь, і за клацанням вони зникають, і з'являється якась кінцева фраза. Зверніть увагу, що ось ці об'єкти рухаються протягом всієї презентації. Так, відкриваємо PowerPoint. Обираємо нова презентація, заголовочки ці видаляємо. Переходимо в браузер, знаходимо потрібне зображення і вставляємо його в презентацію. Робимо потрібний там розмір, копіюю, вставляю, щоб іще одна така була картиночка. І для того, щоб вони були дзеркальні, переходжу на вкладку «Формат зображення» і ось тут натискаю стрілочку, обираю «Відобразити зліва направо». Шукаю ще одну картиночку. Так, ось такий герб з тризубом я обрала, копіюю також це зображення і вставляю його, трішки зменшую. Мені не дуже подобається, що тут є така різниця в фоні, тому я натискаю праву кнопку миші і обираю команду «Формат фону». Ось тут, де відеречко, обираю піпетку і беру потрібний колір. Ви можете подивитися градієнтну заливку та інші варіанти, можете залишити без заливки. Так, переходжу на вкладку «Анімація», натискаю область анімації і виділяю всі ці три об'єкти. Можна, затиснувши контрол, їх обрати, можна натиснути контрол-А, і вони всі три виділяться. Додаю до них ефекти виокремлення. Так, тут є різні ефекти, мені подобається ефект гойдання. Натискаю ОК, потім натискаю праву кнопку миші і обираю час. Нам потрібно обрати, щоб було повторення ось тут до завершення слайда, тобто, тобто щоб у нас анімація була протягом всієї презентації. Так, і початок у нас буде одночасно. Так, тепер переходжу на вкладку «Вставлення» і пишу назву вікторини. Вікторина «Моя Україна».
Якщо ви хочете змінити шрифт чи його розмір, виділяєте обов'язково текст, переходите на вкладку «Основне» і тут уже можна змінити шрифт чи його розмір. Так, переходимо на вкладку «Анімація» і для назви додаємо ефекти входу, вже зелененька зірочка. Права кнопка миші по анімації, і в нас буде разом із попереднім запускатися. Знову вибираємо цей об'єкт і додаємо анімацію тепер уже виходу. Тобто у вас до цього об'єкта буде дві анімації: спочатку входу, а потім виходу. Вони відрізняються ось кольором зірочок. Ефект виходу – це щоб зникла ця назва. І в нас вона буде зникати після попереднього. Але щоб вона не, зви... не зникла дуже швидко, зараз покажу. Так, потрібно зробити ще невеличку затримку. Для цього ми натискаємо праву кнопку миші, обираємо час. І ось тут, де затримка, обираємо дві секунди. Тоді вона трішечки повільніше буде зникати. Ось дві секунди, там ми прочитали, і тоді вона вже зникла. Так, наступний момент, пишемо запитання перше. У мене це буде столиця України. Додаю анімаційний ефект входу, масштабування це буде, і після попереднього, тобто, коли зникне назва вікторини, з'явиться перше запитання. Переходжу знову на вставлення і додаю відповідь на своє запитання. Це в нас буде відповідь Київ. І також додаю анімацію до цього слова, до відповіді масштабування. А ось саме відповідь буде вже за клацанням з'являтись. Потім мені потрібно, щоб ось ці два об'єкти, я затискаю контрол, виділяю запитання і відповідь, щоб вони зникли. Для цього я обираю ефекти виходу, і вони також у нас будуть за клацанням. Тобто вони зникнуть після того, як ми натиснемо якусь кнопку. Знову переходимо на вкладку «Вставлення», беремо об'єкт WordArt і пишемо наступне запитання. Так, в мене це буде яка національна валюта України. Переходжу на анімацію, додаю ефект входу. А ось запитання це в мене буде після попереднього. І додаю відповідь.
Гривня. Також анімація, додати анімацію, поява. Відповідь у нас за клацанням. І знову затискаємо контрол і обираємо ось ці два останні об'єкти і натискаємо Додати анімацію, інші ефекти виходу. Так, і вони в нас будуть за клацанням. Тобто зникати. І останній момент буде в нас кінцева фраза. Так, я буду писати великими буквами. Слава Україні. Так, бачите, нічого тут не видно. Так, слава Україні, без помилок, добре. І я зроблю більший розмір шрифту. Так, так, дев'яносто шість зроблю, трішечки підніму. Ось так. І також додаю анімацію до цього об'єкту. Це в мене буде ефект входу, скидання. Так, і воно в нас буде відбуватися після попереднього. Так, ну давайте переглянемо, що в мене вийшло. Так, бачите, зверніть увагу, що рухається протягом всієї презентації. Назва вікторини з'явилася і зникла автоматично, і запитання теж. Відповідь за клацанням. Так, за клацанням все зникає і з'являється наступне запитання. Клацаю, з'явилась відповідь, за клацанням зникає і з'являється кінцева фраза. Все, ось ці об'єкти рухаються протягом всієї презентації. Бажаю вам успіху, діти, дякую за увагу.